Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Збройні сили України мають певний успіх на півдні. Генштаб повідомляє, що українським захисникам вдається закріплюватися в напрямку Новопрокопівка в Запорізькій області. Як ви оцінюєте ситуацію, яка зараз складається на південному фронті?
Як перехоплення стратегічної ініціативи Збройними силами України. Мовиться про те, що в районі Новопрокопівки Збройним силам України вдалося взяти під свій контроль панівні висоти е, і, і відповідно розширити зону присутності Збройних сил України. Панівні висоти дають можливість тримати під щільним вогневим контролем значні території окупованих районів Запорізької області, включно із Токмаком. Нагадаю, від Новопрокопівки до Токмака трохи більше двадцяти кілометрів, що дозволяє використовувати навіть ствольну артилерію, вже не говорячи про реактивну артилерію. Плюс, відповідно, є просування по флангах в районі Новопрокопівки, в першу чергу успіхи в районі Вербове. А Вербове – це вже друга лінія російської оборони, більш відома як лінія Суровікіна чи то лінія Фаберже. Ну, це такий гумор у росіян, які прекрасно розуміють, що та кількість грошей, а саме триста мільйонів доларів, які були виділені на цю лінію, жодним чином не відповідає її функціоналу. Так от, в Запорізькій області наразі ми можемо вже констатувати, що Збройні сили України підійшли до другої лінії оборони, ба більше того, лунають повідомлення в західних ЗМІ про те, що Збройні сили України прорвали лінію оборони. Натомість дочекаємося офіційного підтвердження Генштаба Зе Ес У. Наразі ми можемо говорити, що Збройні сили України розширюють фронт наступу, атакуючи по флангах в районі Копані, і відповідно створюють передумови для подальшого просування до Токмака, який є основним логістичним хабом і основним центром російської оборони на шляху подальшого просування Збройних сил України до, відповідно, так званого сухопутного коридору.
А що ось буде, коли Збройним силам України вдасться підійти до Токмака? Що, яке значення має цей населений пункт? Чи відкриваються тоді ключові шляхи е, окупантів вже, чи будуть знищені ось логістика? Наскільки?
Звичайно. Я вже сказав про те, що Токмак є основним логістичним хабом окупантів. На території Токмака розташовано багато військових об'єктів. Відповідно, ті повідомлення, які приходять щодня з Токмака, свідчать про успішний характер нанесення ударів Зе Ес У по цих логістичних об'єктах окупаційної армії. Взяття Токмака дає можливість Збройним силам України подальший успішний характер просування е, я ще раз підкреслюю, в моменті контролю над так званим сухопутним коридором. Себто та територія суші, яка з'єднує окупований Крим з окупованими територіями Луганської, Донецької області і тиловими районами Російської Федерації. Створення так званого сухопутного коридору була основною ціллю так званої спеціальної воєнної операції Російської Федерації. Відповідно, якщо Збройні сили України візьмуть під свій, свій безпосередній контроль цей так званий сухопутний коридор, створюються передумови для успішної деокупації Криму. Я не виключаю можливості так званого жесту доброї волі, бо Крим є досить логістично вразливий в моменті, власне, забезпечення як військової, так і цивільної інфраструктури.